Всіх вітаю, з вами Марія. Ой, зараз карти вже скачуть, он імператор якийсь вискакує з колоди, щось важливе, щось з контролем пов'язане, щось таке. Зараз побачимо, що він, де він там хоче нам розповісти. Давайте розглядати. Приготуйтесь до наступних подій. Така наша рубрика. Починаємо з особистого життя. Імператора ми поки що не включаємо в цю історію, бо він просто вистрибнув, я ще ніякого питання не задавала. Але ж будемо його мати на увазі. Тож, особисте життя, до чого вам готуватись? Угу. Дуже швидко треба буде комусь з вас побігати, щоб закрити певну ситуацію, щоб цю ситуацію змінити, як, знаєте, десь ви можете хвилюватись через, ну, там, якусь вашу ситуацію, в кожного з вас своє щось може бути. Але зміни будуть тільки в тому випадку, якщо ви дійсно будете швидко реагувати, якщо ви не будете просто сидіти і хвилюватись і нічого робити, то хвилювання будуть тільки зростати. А якщо ви дійсно будете якусь реакцію надавати по ситуації, то швидко закриєте. Так, давайте дивитись сфера кохання, до чого вам тут готуватись. Дивимось на один єдиний день. Дивимось, відео зазвичай виходить ввечері, щоб ви на наступний день вже змогли до чогось підготуватись, щоб вам там здивувань не було багато. Тож дивіться, у сфері кохання у когось тут зміни намічаються, у когось тут ваше одиноке становище буде змінюватись, тут хтось почуттями буде наповнюватись. Більш за все показана ситуація, коли через допомогу хтось комусь, ну, тобто, наприклад, до вас людина може звернутись, ви допомагаєте і починається спілкування, або навпаки, ви до когось будете звертатись і починається спілкування. Знаєте, не буду навіть дуже так ворошити цю ситуацію, дуже гарною картою закривається. Головне, що показані зміни. І хай воно спочатку там до вас зачепиться, хай воно просто буде, щоб ми не спугнули це. Давайте далі дивимось по роботі.
До чого вам готуватись по роботі? До спілкування, до якусь ситуацію відроджувати будете. Ну, там, наприклад, щось там робили, воно там нібито вже зроблене було і забули, а хтось буде з вами, ну, там, розмовляючи, казати: а ти пам'ятаєш, а давай згадаємо, а давай там піднімемо, наприклад, документи, а давай там те, це. І знаєте як, це буде ситуація, яка не просто там спокійною розмовою буде закінчуватись. Це ситуація, в якій можуть пересваритись люди, в якій можуть там, чи ви будете щось доказувати, чи вам будуть щось доказувати. Щось таке, ну, от знаєте, коли треба буде наполягати. От просто от якщо вам так треба буде, то не мовчіть, бо потім ви будете просто задоволені тією ситуацією, яка, ну, от, через усі ці дії, ну, для вас відтвориться. Просто от будете радіти. Тож, де там треба наполягти, будьте в голосі в цей день. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись, бо краще б за все вам прийняти це в своє життя. Ну, пам'ятаєте, да, з особистого, вибачте, з сфери кохання. От у нас закривалось цією ситуацією, цією картою. А тепер у нас відкривається. І що нам кажуть далі карти? Давайте так, правильно оберіть для себе, ну, скажімо, роль в тому, що для вас буде починати відтворюватись. Приймайте в своє життя кохання і не робіть з себе жертви. Не обирайте для себе, ну, скажімо, костюмчик жертви. І не затягуйте з таким, знаєте, от як, ну, я не знаю, я хочу цього або не хочу цього. Пробуйте. Пробуйте, бо це може привести вас взагалі до гарних-гарних стосунків. Коли для кого як, от дивіться, не дарма от саме ця колода попросилась на цю розмову з вами. Для когось це може призвести до, ну, от, починається нова сім'я, там можуть народжуватись дітки. А для когось ви просто собі такого друга будете мати. І цей друг може бути або на чотирьох лапах, або це може бути дійсно, ну, людина-друг. І вам це тільки на краще буде. Тож не, я розумію, що може бути у вас вже така Ну, знаєте, як зранена душа, і ви вже не готові до якихось таких стосунків. Але давайте з вами просто розуміти, що інколи треба ризикнути, бо той ризик вас може привести до таких гарних подій, про які ви на сьогодні, може, навіть і не мрієте вже. Але ж життя вміє дивувати, тож дайте йому цю змогу. До чого вам готуватись, або, ну, бо треба б від цього відмовлятися, але ж теж інколи ми не завжди готові. Ну, бачите, ну, от зміни, дійсно зміни. Ну, хай вас не лякає оця карта смерті, старший аркан, бо дійсно вона непогана, повірте. І вона завжди каже про кардинальні зміни, бо щось в вашому житті вже, ну, воно не повинно бути так. От просто не повинно, бо воно для вас вже не корисне, не має ніякого сенсу, не дає нічого хорошого. І тут може бути ситуація для когось. Я нагадую, що все ж таки це ж загальний розклад, і не для всіх підійде ця ситуація. Відмовляйтесь, тут, знаєте як, зміни, з яких ви або від вас людина йде, і тут не все чесно, отак буду казати. Тут будуть якісь брехливі моменти. Це буде через розмову, через спілкування. Це буде, знаєте, ну, більш за все, коли ви спілкуєтесь віч-на-віч з людиною, але не обов'язково, бо для когось все ж таки може бути телефонна розмова, а може бути, як написане читаєте. Відмовляйтесь від, ну, скажімо, дуже таких глибоких емоцій по цій ситуації, бо, повірте, на цей день ви ще не будете знати всієї правди. Вся правда, вона потім вже буде вам розкрита. А в цей день це тільки от реагуйте на ті зміни, які будуть йти в ваше життя, бо по карті смерть вони невідворотні. Ну, це просто те, що треба прожити. А як воно там далі буде, ну, то далі, трошки далі побачите. Ми ж дивимось на один єдиний день. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Угу. Отих сперечань, там, де ви захищаєте себе. Це ситуація грошей стосується або матеріальних якихось статків стосується. І ситуація, яка, знаєте, ви її будете дуже емоційно проживати. Ви так можна там і нервово її прожити, і так, знаєте, як докладатимете зусиль до того, щоб свою точку зору відстояти. І так воно і за краще за все буде для вас. Тож будьте уважні до себе і до того, що буде навколо вас коїтись, і реагуйте. Не кажіть собі, що там, ай, скоро зміниться, нічого не буде. Тут потрібні від вас дії, конкретні дії, бо у вас вже є певний досвід у якихось там ситуаціях, яка от вона не буде для вас геть новою. Вона як буде, знаєте, я вже знаю, як чинити, бо я вже знаю, якщо я змовчу тут, що там надалі буде. Тож реагуйте. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглядати. Ага. Угу. Дивіться, не так вже і погано. <laughs> По дияволу вас точно щось тримало, щось дуже вам складно давалось, якась ситуація, в якій ви як розраховували на, знаєте, от на те, що від вас ніхто не міг би відняти, ну, те, що у вас є, і те, що повинно у вас бути. Але якась ситуація, знаєте, коли на вас навалилось багато справ якихось, а отримали ви, ну, таку крихту, ну, так мало отримали за свої справи, а хоча ви найкраща чи найкращий в тому, що ви робили або робите на сьогодення. Ну, тут я хочу все ж таки. Ну, дивіться, що тут по ситуації є, все ж таки, ситуація, яка вас тримала, вона буде змінюватись. Чого нема, то нема такого, щоб ви аж задоволені були, щоб ви аж сильно там щось могли навіть відсвяткувати в цій ситуації. Бо вона буде дуже повільно змінюватись. Це не буде, знаєте, от, ну, як ми ж дивимось на один день, то в рамках цього дня змін таких кардинальних не буде. Але Це та ситуація, яка не залишиться так, як є на сьогодення. Вона буде змінена, але ж потім. Ну, от як знаєте, наприклад, до кінця тижня, може у когось до кінця місяця, але вона буде врівноважена і вона буде, знаєте, як переглянута, як очищена, ну, от як зайве буде прибране з ситуації. Ось така якась позиція тут. Тож на цьому всім дуже дякую за проведений з вами час. Дякую всім, хто додивився до кінця, і всім вам дуже дякую. Повірте, завжди, коли читаю ваші коментарі, дякую вам, сердечно дякую. Кожного разу кажу, що хай все, що ви мені бажаєте, повернеться вам втричі більше. І дуже вам дякую за ваші вподобайки. Це приємно. Просто приємно, коли тобі дають зворотній відгук. І бережіть себе, хай все буде якомога краще в ваших життях, в ваших родинах і в ваших справах. Побачимось. Всім пока.